Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, коли прийшов Ісус до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі, і там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима, і Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо, а що задля народу не могли принести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був, і через отвір спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, побачивши їхню віру, каже до розслабленого: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Були ж деякі книжники, що сиділи там і думали собі, як може цей так говорити, він богохулить, хто може прощати гріхи, крім одного Бога? Ісус мить збагнув духа, що вони таке собі думають, і каже до них: чого таке мислите у серцях ваших, що легше сказати розслабленому, відпускаються тобі гріхи, чи сказати, встань, візьми своє ліжко і ходи? Та що ви знали, що Син чоловічий має на землі владу відпускати гріхи. Мовить до розслабленого, кажу тобі, встань, візьми своє ліжко і йди додому. Встав той і зараз же взяв ліжко і вийшов на очах усіх. І дивувалися всі, хвалили Бога і казали, ніколи ми такого не бачили.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сину, відпускаються тобі твої гріхи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Чоловік паралізований, паралітик означає, що не може рухатися, не може дати собі ради, не може вийти на вулицю, не може самостійно жити, а завжди потребує чиєїсь допомоги, чиєїсь підтримки. І ось прийшла вістка, що прийшов той, хто зціляє, хто зціляє від усіх недуг. Як йому дістатися, що робити?
На поміч приходять його друзі, беруть його на ноші і несуть до Ісуса. Ісус перебував у Капернаумі. Ісус перебував у домі. Дім обступило багато людей, не було навіть доступу, щоби зайти, щоби подивитися, бо всі були спраглі Ісуса, всі хотіли перебувати в Його присутності, усі хотіли подивитися на Нього, усі хотіли порозмовляти з Ним, побути з Ним. Друзі, прийшовши, принесли чоловіка розслабленого, подивилися на цю юрбу, напевно, закралася думка, а може повернутися додому, а як ми дістанемося, а чи нас пропустять? Однак вони не дозволили опустити руки. Вони не піддалися спокусі повернутися назад, відректися від того, що вони почали робити. Що вони зробили, виглядає страшно. Вони вилізли на хату і почали розбирати дах. В Єрусалимі в цей час будинки будувалися, вони мали плоский дах, очеретяний дах, і вони почали розбирати це все. Уявіть собі, Ісус всередині в хаті, господарі, напевно, що біля нього також в хаті, і бачить, що все летить згори. Порох, очерет, глина, все падає, хата рушиться, що ж відбувається? Напевно, всі настрашилися. Не знаємо, яка була реакція. Але друзі на ношах спускають хворого перед Ісусом. Напевно, що настала тиша. Усі були здивовані. Як так можна зробити? Можна сказати, та це ж можна, можуть зробити тільки божевільні, щоб розібрати хату, щоб свого друга опустити до Ісуса. Любов вимагає великих жертв. Ісус подивився на розслабленого і каже: «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Це було перше слово, сказане до розслабленого. Відразу почали всі, що були фарисеї, всі, що були представники священства, нарікати, як так ти можеш відпускати гріхи? А Христос потім каже: встань, візьми своє ложе і йди. Як бачимо, через гріх також приходить і хвороба тілесна.
Тому що гріх забирає силу, тому що через гріх ми втрачаємо Божу ласку, Божу любов. Лише що може повернути Божу ласку? Це є присутність перед Христом, це є покаяння, це є сповідь. Тільки тоді ми звільняємося від гріха, і тільки тоді ми відчуваємо зцілення. В першу чергу, зцілення духовне. Пригадаймо собі, напевно, кожен мав той досвід, коли було тяжко на серці, і ти не знав, де подітися, тиснуло тебе, цей гріх не давав тобі спокою, і ти пішов до сповіді і висповідався щиро, зі сльозами. Напевно, тоді летіли всі на крилах, бо відчували, що я є прощений. Повертається радість, повертається любов, повертається зміст життя. Тоді хочеться жити, хочеться любити, хочеться творити. Бо ми тоді відчуваємо, що Бог є в моєму житті, що я живу для Нього, для того, хто дав мені це життя. Маємо час Великого посту. Ми повинні робити зупинки, щоб призадуматися, в якому стані я перебуваю. Чи я перебуваю в стані освячуючої Божої ласки, чи я перебуваю у присутності Божій, чи я пам'ятаю про Бога, чи я перебуваю у гріховному стані. Бо якщо важко, не даємо ради, не получається нічого, не відчуваємо смаку від життя, що тоді треба зробити? Покаяння, прийти, помолитися, стати перед Ісусом і попросити у Нього пробачення, прощення, попросити у Нього допомоги. Господь ніколи не відвертає лиця від своєї дитини, яка прибігає з довірою, яка прибігає з любов'ю. І в цей час радіє ціле небо. Каже Ісус Христос, що як навертається грішник, то радіє ціле небо. Яка це є велика радість! В сьогоднішньому Євангелії паралітик отримав не тільки духовне зцілення, але і тілесне. В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, що друзі отримали похвалу від Ісуса. Вони також були винагороджені, і вони також були задоволені, бо вони могли допомогти своєму другові. Так само і ми допомагаємо один одному, несімо тих, хто лишився десь вдома, не хоче йти до церкви, хто має погані які звички, щоб їх також принести до Ісуса, привести до церкви, розказати, яке прекрасне є життя з Богом, навчити любити Бога.
Бо Бог є джерелом життя, джерелом любові, джерелом радості. І коли ми перебуваємо в Його присутності, наше серце також наповняється Його дарами. Молитва. Молитва – це є зустріч з Богом. Молитва – це, можна сказати, канал, через який ми отримуємо Божу ласку і ці дари. Тому завжди молімося, чи ми щось робимо, чи ми йдемо, перебуваємо у молитві. Чи це молитва серця своїми словами, чи це Ісусова молитва, чи це вервиця. Кожна молитва – це є зустріч з Богом. Під час зустрічі Бог бачить наше серце, бачить наші потреби, дає свою ласку, через яку допомагає в нашому житті. І також під час молитви ми відчуваємо, як Бог торкається нашого серця. Як молитися? Завжди собі пригадувати дітей. Дитина, як щось має на серці, щось не виходить, не складається, вона біжить до тата, до мами і кричить: «Поможіть, бо я не можу дати ради». Або як щось хоче щось таке, то вона буде ходити цілий день за ногами і казати: «Дай мені, бо я того хочу». І ти мусиш дати. Або пояснити, чому ні. Але дитина добивається свого. Тому у молитві ми повинні бути стійкими, як ці друзі, які принесли цього паралізованого чоловіка. Ніякі перешкоди їм не зашкодили. Так само і в молитві. Не даваймо, щоб диявол нам перешкодив молитися, бо він розуміє, що коли ми молимося, він втрачає силу над нами. Тоді, коли ми беремо вервиці в руки, чи чотки, чи починаємо молитися, ми маємо тоді тисячі думок, що треба то доробити, то зробити, до того подзвонити, а ще треба то прочитати, і так далі, і так далі. Цілий список перед очима. Бо дідько знає, що коли ми молимося, то Бог є з нами, а Він не може бути в присутності Божій. Тому є важливо молитися, тому є можливо приходити до сповіді, тому є можливо, важливо приймати Ісуса у святому причасті, в Євхаристії. Тому є важливо перебувати у церкві, навіть якщо нема богослуження, просто прийти, посидіти, помолитися, помолитися серцем і ніколи не опускати руки. Ну і також постановімо собі, щоб до кінця посту ми привели до церкви когось, хто потребує зцілення душевного чи тілесного. А ми будемо молитися за зцілення, щоб Господь Бог допоміг, благословив і зберіг. Отож, будьмо з Богом, а Бога немає нічого неможливого. Амінь. Слава Ісусу Христу!